Доброго часу вам доби, коли ви дивитесь це відео. У нас розклад для тих, хто сходив на співбесіду, чекає результатів. Е, можливо, вам сказали дату якусь, коли вам скажуть результат, да? І вам треба ждати тиждень-два, і вже ви сходите з розуму, так? От. А можливо, просто дуже переживаєте, дуже понравилось, сподобалась вам ця вакансія, саме її ви дуже хочете, да? І не можете всидіти на місці, тому пропоную вам такий розклад, три варіанти. Да? Вибираєте колоду, перший, другий, третій, яка вам дужче подобається, по рубашечки вибираєте, да? І будемо дивитися, щось у мене хитається штатив, вибачте, будемо дивитися бистренько, коротко, подивлюся, що вам скажуть. Да, нет, там, або ще там ще вагаються. Дивимось, надіюсь, ви вже вибрали. Так, перший варіант. Це у нас таро чорних котів. Так, дивимося, чи візьмуть вас на роботу, на співбесіду, тоді, хто загадав, для того і дивимось. Дивіться, як інтересно. Вас возьмуть, хочуть, вам положительна відповідь буде, да? Вам скажуть «да», вас возьмуть, але ви, скоріш за все, не підете на цю роботу. У вас переграються плани, переграються думки, ви в своїй голові зовсім, зовсім по-іншому вже подумаєте. Знаєте, поки пройде оцей час, що вони з вами зв'яжуться, ви вже зовсім по-іншому подумаєте, зовсім по-іншому складете план у вашій голові, і ви просто будете, знаєте, як до інших берегів будете йти, да? Отчалювати будете йти до чогось іншого. Е, може, ви там, не знаю, посваритесь з кимсь і будете переїжджати, з'їжджати, будете, може, міняти місто насправді. Але от у вас прям зміняться плани, і вони зміняться на краще. Да? Може, вам далеко з дому їздить на цю роботу, да? От ви сходили на цю співбесіду, але насправді вам не з руки, да? Воно не підходить.
Тому от відповідь вам то скажуть «да», но я не думаю, що ви там будете працювати. У вас настроєння таке, знаєте, для, для переміщень, для кудись здвинутися в другу сторону. Ні, ну якщо, дивіться, якщо це була вакансія ем, на посаду водія там поїзда або на вантажівки кудись їздити, да, якісь траки возити, да, якийсь дальнобойщик, да, а може ви машини будете переганяти. От тоді, да, тоді понятно, що ви будете в движенні, вас візьмуть на цю роботу, ви будете в движенні, у вас якісь мандри будуть, да. Ну, на цьому і хватить. Давайте другий варіант. Чи візьмуть вас на роботу, на співбесіду, куди ви хотіли, для тих, хто загадав. Давайте подивимося. Як інтересно у нас випало. Знаєте, у мене таке враження, наче тут є якась певна конкуренція, да, як, ну, декілька людей ходило на співбесіду, да? А, ну, є якась конкуренція, да, за цю посаду. Людина холодно, логічно вибирає, реально дивиться, хто кращий. От, і я думаю, що вам запропонують цю посаду, вас візьмуть на роботу. Вас візьмуть на роботу, запропонують цю посаду. Вас вполне устраює зарплатня, яка там буде, доволі непогана, ну, більше, ніж раніше у вас була, да? От, ви готові трудитися, готові працювати. Я так думаю, що тут вам треба буде навчатися, да? Тут вам доведеться навчатися чомусь новому зовсім. Ну, як, знаєте, не то, що зовсім. От ви працювали в чомусь схожому, але будете ем, підвищувати свій рівень, да? Будете підвищувати свій рівень, або ж мову будете вивчати. Ну, щось, якесь навчання тут буде, того, що ви вроді би класний спеціаліст, але при цьому ви з, Те, що ви класний спеціаліст, це зараз як насіння. Тобто із цього всього у вас ще щось краще вийде. Ну, ще більш розвиток у вас, да, планується. Але ви будете навчатися, все-таки паж кубків у нас ученик, да. Е, може, переживань будете, поки цей період іде навчання, емоціонувати, постарайтеся держати в руках свої емоції, контролювати, не, не наїжджайте самі на себе. Ой, вам не видно всіх карт, да? Не наїжджайте самі на себе, у вас все вийде, все вийде. У вас тільки проблеми з емоціями, бо, знаєте, не виходить з першого разу те, що ви робите перший раз, а люди до вас робили роками. Да? Не потрібно на себе наговорювати, накручувати, але ось ви навіть успішно сидите на цьому робочому місці. Не знаю, якийсь бухгалтер чи програміст, щось, да, щось за комп'ютером сидите, працюєте. Так що все у вас вийде, просто давайте з емоціями якось помедитуйте на щось хороше, на щось позитивне, давайте якось видихнемо, заспокоїмося, да, щось, не знаю, помалюйте, помалюйте, повишивайте, поліпіть щось, займіться чим-небудь, да, от руки для заспокоєння, тому що, ну, будете нервувати, да, а нерви, знаєте, дуже багато хвороб іде від них, від стресу, від нервів. І так, третій варіант. Хто ходив на співбесіду, що вам очікувати? Хто вибрав цю колоду? Так, третій варіант. А у вас тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, чи вас виберуть, доволі нерівномірна якась історія. Е, да, от, і у мене таке враження, наче, знаєте, возьмуть, або, або просто двом людям скажуть, що двох возьмуть, е, і будуть дивитися, хто з вас кращий, да, і треба буде пробиватися, але Стажируватися, може, да? Може, двох візьмуть. Но от ви не будете тут працювати. Тут ні. Ви не будете тут працювати. Ви знайдете собі щось інше. Потім, пізніше, ви знайдете щось інше. Ця робота, вона, ну, вона для вас буде, знаєте, ну, пробивати стіну, за якою вас не ждуть. От якось так. І в мене таке враження, наче там, знаєте, ну, наче там уже чи хтось свій, чи вони вже вибрали любимчика собі, вибрали, хто там їм дужче сподобався, знаєте. От, тому третій варіант. Давайте зробимо вдих-видих, ем, з'їмо щось смачненьке і зайдемо на сайт з вакансіями і пошукаємо щось новеньке, щось ще додаткове, да? Тому що, ну, це не варіант насправді. От на цьому в нас і закінчується розклад. Всім гарного, не знаю, вечора, дня, коли ви дивитеся цей розклад. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь і поставите лайк цьому відео. Дякую.